Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні коротенько розглянемо, якою буде погода в Україні у п'ятницю 17 січня. Тож сідайте зручно і гарного вам перегляду. У п'ятницю 17 січня по всій країні температура протягом дня буде в межах від 0 до плюс 4 градусів тепла, за виключенням високогір'я Карпат та Закарпатської області. Там температура буде морозною – мінус 4, мінус 6 градусів. На сході, в центрі та частково на півдні країни місцями можливі опади у вигляді снігу та снігу з дощем, що може призвести до ожеледиці в даних регіонах. І трішки статистики історичних фактів. Ви знали, що 17 січня 1993 року в Києві було зафіксовано рекордну плюсову температуру – плюс 9 градусів. А найхолодніше цього дня було в 1940 році аж мінус 24 градуси. Ось так, друзі. А далі більш детально по регіонам. Північ України. У Києві, Житомирі, Сумах та Чернігові температура вдень коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів, а вдень від плюс 1 до плюс 3. Опадів на півночі не передбачається. У столиці завтра очікується хмарна погода без опадів. Захід України. На заході України прогнозується хмарна погода з проясненнями. У Львові, Івано-Франківську, Рівному та сусідніх областях за винятком Закарпаття вдень температура буде близько 0 плюс 2 градусів, а вночі коливатиметься в межах плюс 1, плюс 3. У Карпатах та на Закарпатті температура вдень складатиме мінус 1, мінус 5, а вночі мінус 2, мінус 6 градусів морозу. Опадів в західних регіонах країни не очікується. Центр України. У центральній частині країни, а саме в Кіровоградській, Черкаській, Полтавській та сусідніх областях температура вдень близько 0 плюс 2 градусів, а вночі температура коливатиметься в межах плюс 1, плюс 2 градуси. В центральній частині нашої країни протягом дня очікуються опади, у Вінниці у вигляді мокрого снігу. В інших областях короткочасний сніг протягом дня. Також на дорогах очікується ожеледиця, тож будьте обережними. Схід України. Східні регіони Харківська, Донецька та Луганська області вдень температура становитиме 0 плюс 2 градуси, а вночі коливатиметься від плюс 1 плюс 2 градуси. В усіх областях східного регіону прогнозуються короткочасні опади у вигляді снігу. Південь України. На півдні України завтра все спокійно. В Херсонській, Миколаївській, Одеській та сусідніх областях вдень температура триматиметься на рівні від плюс 1 до плюс 4 градусів, а вночі коливатиметься від 0 до плюс 3. В північній частині Запорізької, Херсонської та Миколаївської області очікується невеликий сніг та сніг з дощем. В Одесі та Криму без опадів. Отже, дорогі друзі, такою очікується погода в Україні в п'ятницю 17 січня.
А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі про те, яка погода у вашому місті. Бажаємо всім гарного настрою та вдалого дня. Бережіть себе і до нових зустрічей!